Він навчить вас всьому. Він навчить тебе бути хорошою мамою. Він навчить тебе бути хорошою дружиною. Він навчить тебе бути хорошою сестрою, дочкою, співробітницею, одногрупницею, однокласницею. Дух Святий навчить. І тому, коли ви не знаєте, як себе повести в цій ситуації, що робити, куди далі рухатись, просто просіть у Духа Святого, навчи мене. Бо Він тут, друзі, Він в нас, щоб навчити нас, щоб бути з нами в спілкуванні. Уявіть, Духа Святого достатньо, навіть якщо ви не прочитали жодної книги, ну ні, книги читайте, це дуже корисно і так далі. Але навіть якщо ви не прочитали жодної книги там про виховання, то Духа Святого достатньо. Або навіть якщо ви десь на безлюдному острові і у вас немає жодної книги, то Духа Святого достатньо. Він навчить вас всьому. І, до речі, це не я сказала, це Ісус Христос сказав.